Доброго часу доби, чарівники і чарівниці! Вітаю вас на моєму каналі Хата Чарівниці. Бажаю вам мирного неба, всього найкращого. Давайте з вами трохи поворожимо. Тема така. Послання з того світу, послання від духів, шепіт духів. Ми будемо проводити певний такий момент спіритичного сеансу. Зараз буде три варіанти. Я би вам радила не загадувати якихось конкретних ваших покійних, з якими ви б хотіли поговорити, а просто загадати варіант, що вам хочуть передати з того світу. Це відео знімається спеціально для плейлисту послання хазяйки кладовища. Давайте ми з вами трохи поворожимо, як я люблю казати. Так. Перший варіант, що хочуть передати мерці одиничка. Що хочуть передати мерці двієчка. І що хочуть передати мерці трієчка. Так. Перший, другий, третій. Прошу, дівчата, хлопці, обирайте. Перший, другий, третій. Якщо вам потрібно більше часу, прошу ставте на паузу, а ми починаємо з одиничок. І так, одинички, я вас вітаю, вам бажаю мирного неба, всього найкращого. Давайте з вами проведемо сеанс спіритизму. Що вам хочуть передати духи покійних? Негативна карта, дев'ять мечів. Нехороші якісь вісті. Це стосується, можливо, тих е, людей, які знаходяться на території України, і вони можуть бути в певній небезпеці. Щось таке. Можливі травми.
А якщо ви за кордоном і ви дивитесь цей розклад, перший варіант, і у вас там воєнних дій зараз немає, то це може означати, що просто найближчі там тридцять днів, як мінімум два тижні, потрібно бути дуже обережними е- і не встрявати в суперечки з незнайомцями, бо, можливо, буде щось на зразок бійки, щось якось так. Що ще хочу сказати? Це подружня пара вийшла на зв'язок, можливо, це е, ваші якісь дід з бабою, прадід з, з прабабусею. Тут показують по цій карті шість жезлів кістки, причому кістки померлих, які там були парою, і вони лежать поруч з одним з одним на кладовищі. Тут ще випала карта закохані. Це говорить про те, що вони були сімейною парою. Тут якась подружня пара хоче з вами поговорити. Що не хочуть сказати? Хтось носить маску. Це одиничка носить маску. Ну, кажуть, що ви носите маску, що ви е, з деякими людьми не щира або не щирий. А чому ви хочете їй це сказати? Кажуть, прийшов час, коли якась таємниця розкриється. Прийшов час бути чесною. Знаєте, тут, можливо, така порада, якщо ви там, допустимо, маєте партнера і щось від нього приховуєте або від неї, то тут така порада оцей секрет розказати. Або ви самі розкажете, або ця людина, від якої ви щось приховуєте, вона дізнається від інших людей або сама. І буде гірше, ніж якби ви самі розказали. Тут мерці кажуть, що хватить носити, досить носити маску вам. Знаєте, оці всі е, сучасні серіали, вони якраз в основному і тримають свій сюжет на тому, що існують якісь певні недомолки, недоскази, е, таємниці і так далі. І, і хтось про це знає, хтось про це ні, хтось це робив. І, можливо, навіть хтось когось може там в цих серіалах сучасних або фільмах шантажувати. І якби людина сказала правду іншій людині, якій потрібно це почути, то сюжету фільму і сюжету серіалу не було б. Тут реально вам мерці кажуть, щоб ви комусь сказали правду, хто вже давно заслуговує на те, щоб ви були щирими з ним або з нею, або навіть з ними, якщо це декількох людей стосується. Тут якось так.
Що ще мерці хочуть передати одинички? Диявол, янгол. Так цікаво. Вони говорять, що, наприклад, роди ваших батьків, вони дуже різні. От рід вашої матері, він може бути або темним, або світлим, по дияволу, наприклад. А рід вашого батька може бути також або темним, або світлим по цьому янголу, який випав на колесі фортуни. Тобто тут у вас поєдналися такі роди, які має, є повними протилежностями один одного, допустимо, там в роду, наприклад, вашої матері були чорні відьми, а в роду батька, наприклад, були священнослужителі, або навпаки, у нього там відьма, а у неї священнослужителі. І от по цій карті три жезла це говорить про те, що ви поєднали дві протилежності, і це виглядає дуже прекрасно. Вам духи хочуть сказати, що ви, ваша душа зіткана з таких протилежностей, і це справжній витвір мистецтва, що вони якось так вони хочуть вам сказати. В принципі, ви можете піти любою дорогою, хоч темною, хоч світлою, або навіть ви не можете, ви не обов'язково повинні обирати між лівим і правим. Ви можете обрати шлях, який поєднує собі і те, і інше, і примирити собі темне і світло, і примирити темне і світло в ваших родах. Якось так. Можливо, якщо ви це зробите, то ви зробите велику подяку, велику услугу своїм предкам, якщо ви в своїй практиці, якщо ви практик, поєднаєте і світлі, і темні сторони. Можливо, ви вже займаєтесь магією, і ви як відьма-дворучниця або відьма еклектична, яка поєднує в своїй практиці декілька різних традицій. От, і знаєте, немає еклектичної відьми, яка була б схожа на іншу, тому що кожна еклектична відьма, вона має свою щиру і чисто унікальну практику. І поєднує різні підходи, різні течії, різні егрегори і так далі, і так далі. Тобто тут уже конкретно за вашу відьмовську силу пішов розклад, і вам мерці кажуть, якщо ти в змозі будеш осилити це, поєднати в своїй практиці і темне, і світло, причому гармонічно, щоб не, не перше, не друге не ображати, і відноситися з повагою як і до темряви, так і до світла, то це буде просто, знаєте, як квантовий скачок для всієї вашої сім'ї, для ваших покійних предків, ті, які зараз живуть, і ті, які будуть ваші нащадки.
Дуже красивий розклад. Ну добре, одинички, я вам дякую, я вам бажаю мирного неба, всього найкращого. До побачення, до нових зустрічей. Щиро вам бажаю любові, всіх благ. Ще раз вам мирного неба. До зустрічі. І так, другий варіант, двічки, я вас вітаю, вам бажаю мирного неба, всього найкращого. Давайте з вами проведемо сеанс спіритизму. Що двічкам хочуть сказати духи? Дев'ять пентаклів. В першому варіанті було дев'ять мечів, а в другому варіанті дев'ять пентаклів. Цікаво. Шановні двієчки, якщо ви обрали другий варіант одразу, я би вам порадила подивитися також і перший. Це буде дуже корисним для вас, бо вони перекликаються, я це бачу. Просто там було більш, починалося торжественно печально, вибачте за суржик, а у вас це якось більш земне і більш таке, мабуть, веселе щось буде. Давайте подивимось, що хочуть передати, яке послання хочуть передати мерці двічкам. Яке послання? Шут. Поруч з вами є якась людина, назвемо це так, вона як біомаса. Можливо, ви навіть закохані по двійки жезлів в цю біомасу, хоча насправді ця людина вас недостойна, тому що вона як, ну, як біоробот, як людина, в якої немає душі, і вона легко управляема. Знаєте, це щось на зразок, хто дивився кліп е, е, групи Tool е, на пісня називалася Right Into. Е, Подивіться, будь ласка, цей кліп, я посилання залишу в описі цього відео на цей кліп. Це от реально, це як в тому кліпі. Там спочатку показували створення землі в тому кліпі, потім показали, як розвивалося людство, а потім якийсь момент, там, де дійшло до нанотехнологій і так далі, там показали такий момент, що людьми, в принципі, керують якісь машини, роботи і так далі. І все це для того, щоб е, було легше управляти масами. От реально, от вас, ваш чоловік або, наприклад, ваш хлопець, або та людина, яка вам дуже сильно подобається, скоріше за все, чоловічі енергії, тут я відчуваю, можливо, чоловік молодий від двадцяти п'яти-семи до тридцяти п'яти років, і він от реально як легко керований, у нього от по факту карти говорять, що в нього немає душі, там немає чому бути всередині цього тіла, тому що там пусто.
Тобто ним керують прям духи, да? Ну да. А що за духи ним керують? Темні. Можливо, знаєте, а ну, я про дещо здогадуюся, просто хочу уточнити, щоб вам потім точно сказати, це так, як я думаю. Да, так, як я думаю. Дивіться, тут е, є якийсь певний, назвемо це так умовно, демон, який е, е, сидить в тілі вашого, вашого цього шута. Це може бути ваш хлопець, або той хлопець, який до вас заграє, або навіть ваш е, чоловік, ваш партнер. І це не він, це не реальна людина, це людина, якою керують, яка тільки, що називається, тіло там, туловище, вибачте, а там всередині сидить хтось із темних, і він ним керує, і у нього серйозний інтерес до вас. Можете після цих слів як завгодно мене обзивати, навіженою, сумасшедшою, мені якось все рівно. Я просто кажу те, що я бачу по картам. І ви повинні бути дуже обережні з цією загаданою персоною, яка вам випала, цим шутом, тому що випав, що ним керує король мечів, а це, і тут ще на дні колоди королева мечів, а це виходить, що ця персона хоче бути з вами парою. Це точно не лярва, не переживайте, бо лярви не такі могутні, як королі мечів, але тим не менш це може бути, ну я роблю ставку на те, що це хтось із демонів. Я б там не сказала, що прям сам сатана, там іще щось таке, але хтось із достатньо високого рангу. А ви виходите чорною відьмою по королеві мечів, піковій дамі. Добре, давайте подивимося, що хочуть духи сказати, духи покійних, що хочуть сказати двічки. Ви ще потім будете в парі з цим загаданим чоловіком, кого вони показали, оцим, так би мовити, люд... особою, яка носить маску, навіть людиною її не можна назвати, тому що нею керують темні сили. А ви ще можете навіть від цієї, від цього от персонажа потім дітей народжувати, навіть так, по цій карті десять жезлів.
Справжніх магів і відьом. Знаєте, є, є ще багато придань про те, що там падші янголи вступали в стосунки з земними жінками і народжувались потім е, щось на зразок героїв, таких як там Геркулес, Чудо-люди, Титани, оці всі, е, оце все, це все от реально дуже міфологічно у вас виходить другий варіант, ви як героїня якоїсь казки або ви як героїня якогось міфу. Можливо, античного, можливо, біблейського, можливо, слов'янського, хто знає, можливо, нордичного міфу. Тут же прям дуже казковий другий варіант вийшов. У вас дуже сильний конект з цим чоловіком, якого показали, який насправді от просто оце от е, шут, це його туловище, а те, що в нього всередині, який там дух темний, це оцей м, король мечів. І він іде у пару до королеви мечів, тобто до вас, до відьми. Можна сказати ось так. Тут дуже сильна магія. Знаєте, як можна перевірити, чи прав-, правдивість моїх слів? Ви можете, коли ви будете присутні з цим персонажем, на якого я вам указала по цьому шуту і королю мечів, разом ви можете подумки з ним спілкуватися і подивитися, чи він вам відповість. І він вам реально відповість. У вас дуже сильний конект з ним. Він вас так просто не відпустить, він у вас закоханий, оцей от персонаж, який вселився в того, хто поруч з вами. Можливо, ще один ваш янгол-охоронець, але вже у плоті. Якось так, такий був другий варіант. Добре, двієчки, я вам дякую, вам бажаю мирного неба, всього найкращого. Хочете вірте, хочете ні. Мені моя задача проста і скромна, просто озвучити те, що я побачила на картах. От і все. І все залежить лише від вас. Я би вам навпаки радила би слухати розклади таро будь-яких тарологів більш-менш скептично. От. До побачення, до нових зустрічей, мирного неба, всіх вам благ і щирої любові.
І так, трієчки, третій, фінальний варіант. Шановні трієчки, я вас вітаю, я вам дуже рада. Ви ж мої улюблен... улюбленці, ті варіанти, які завжди дивують. Давайте подивимося, що вам хочуть сказати душі покійних, що вам хочуть передати мерці. Мені прямо аж свіжою могилою запахло на вашому варіанті. Давайте подивимось. Десять келихів. Дівчата, подивіться, будь ласка, і перший, і другий варіанти, тому що всі ці три варіанти, вони знімались для однієї, для одного типу людей. От якщо ви одразу обрали третій варіант, прошу подивіться і перший, і другий. Якщо ви сумнівалися між деякими варіантами, то це говорить про те, що цінна інформація була і там, і там, і в цьому варіанті. Тут вже йде таке, що ви як кульмінація всього розкладу. Мені не терпиться дізнатися, що ж там у вас. От реально, ви випадково не хоронили нікого е, останнім часом, тому що мені йде свіжою могилою, як хтось із мерців, хто недавно помер з вашого роду, з вашого оточення, хоче з вами поговорити. Давайте подивимося, що ти хочеш їй сказати. Давай спочатку представся, що ти хочеш їй сказати. Ну, дивіться, він вам кровна рідня, це може бути брат, батько, можливо, навіть чоловік, можливо, навіть там двоюрідний брат, дідусь, можливо, навіть щось таке. І мені йде дійсно, що це чоловіка недавно ховали, і він вам хоче передати те, що у вас скоро почнеться новий етап в вашому житті, світлий і чистий, ви будете там як маленька принцеса. Угу. От ви дуже сумна в його очах, він прямо інколи оцей дух, котрого похоронили, він по вам плаче в тому плані, що йому болісно дивитися на ваші страждання, як ви знаєте, як потеряна, як неприкаяна. А він хоче вам допомогти, і саме цей недавній мрець свіжий, він хоче сказати, що скоро у вас все наладиться, просто вам потрібно почекати, можливо, декілька місяців, можливо, півроку, можливо, там навіть менший срок, ніж півроку. Але тим не менш, тут іде таке, що ви скоро у вас почнеться нове життя. От дивіться, неважливо, скільки вам зараз років, допустимо, ви ще достатньо молода. От ваш наступний день народження, ви будете, це буде оновлення для вас, це буде як нова ступінь для вас, нова сходинка. До вашого наступного дня народження, коли б він не був, ви пройдете дуже великий такий момент Переродження дуже великий момент, коли ви переоціните все і вам на багато моментів в вашому житті відкриються очі, ви знаєте, можливо, це щось на зразок магічної ініціації, можливо, це дійсно йде такий момент, там, де починається нова глава в вашому житті. Для когось це може бути, знаєте, от якщо дуже молода дівчина йде, то йдуть такі моменти, коли вона проходить через певну ініціацію жіночу, я назву це так завуальовано, то вона як відкриває себе якусь свою нову грань. І у вас іде дійсно найближчим часом ініціація за ініціацією, можливо, навіть магічна, а потім, коли от буде ваш наступний день народження, той, який скоро, от не той, який там був деякий час тому, а той, який скоро буде, то ви прям будете оновленою і новою. Ну, давайте подивимось, якою вона війде свій, свій новий, свою нову епоху після цього наступного дня народження. У вас буде багато людей, які будуть за вами йти. Дивіться, п'ять, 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 три п'ятірки, п'ять келихів, верховний жрець і п'ять мечів, п'ять ножів. Ви будете, знаєте, дуже крутою жінкою. Це однозначно варіант для практиків. Це така людина, яка, якій даровано дуже багато в плані магічному і в плані духовному. Ви можете там не те, що там якимось блогером відомим стати, ви можете потім стати якимось священним служителем або жрицею якогось культу, або, наприклад, главою якогось ковену, якого, коротше, навколо себе собирати людей і бути ведущим, бути головним в цьому ковені, бути головним в цьому серед тих людей, які будуть сходитись навколо вас за вашими знань, знаннями і не тільки за вашими, за вашими силами і так далі. Тут іде таке, що по цій карті п'ять келихів ви будете як давати милость, давати життя, давати любов, давати щось таке, а по цій карті п'ять мечів ви будете як роздавати на горіхи, тобто когось карати, хто дійсно це заслужив, але оскільки ви в майбутньому після вашого наступного дня народження виходите верховним жрецем, це говорить про те, що ви дійсно будете справедливо це все робити. У вас буде дуже сильне відчуття справедливості. Зараз ви виходите королевою пентаклів, ось ця карта, але наступного дня народження вашого, як коли він би не був, через місяць, через півроку, через рік, наприклад, навіть, можливо, трохи менше, ви вже вийдете на порядок вище, ви вже будете як посвяченим. Можливо, якщо ви, допустимо, неофіт, ви пройдете за найближчі декілька місяців такий шлях, насичений в плані магії, що ви можете стати, наприклад, там адептом вищої ступені, або, наприклад, навіть майстром. Хоча я не знаю, чи можна так швидко стати майстром в цьому плані, я новачок магії, але тим не менш тут дуже йде таке. Ще, ще мені йде таке, що ви вже, скоріше за все, давно цікавитесь, як мінімум цікавитесь магією. Можливо, ви знайдете по цій карті свого учителя-учительку. Можливо, ви дійсно а, відкриєте в собі нові грані. От, наприклад, ви завжди хотіли займатися рунічною магією, але чомусь боялись, бо це вам здавалося, що дуже, що вам не по силам. А найближчі декілька місяців вас все-таки щось підштовхне, і ви будете цим займатися. Можливо, тут дійсно може бути різна направленість магічна, але смисл один – ви дійсно відчуєте повну свою силу до наступного дня народження і на наступний день народження ви війдете в повну мощь. Дивіться, ще як цікаво карти лягли. Карта «Світ переродження», якраз на неї лягла карта Верховний Жрець. Ви от реально прокинетесь навіть не жрицею Верховною, а жрецем Верховним. Це ще краще, це ще сильніше, це більш, це посилення йде масті. Чомусь мені хочеться сказати, що вас, можливо, посвятять в кладбищенські відьми, але я в цьому сумніваюся, тому що багато людей будуть дивитися третій варіант, у кожного це щось своє, але я повинна була це також озвучити. Імператриця, Боже, які карти. У вас точно буде вчитель. І це буде жінка, це буде жінка з тим, з темною та сильною енергетикою. І вона вас вже знає, вона бачить ваш потенціал, і вона хоче вас собі у учні або учениці. Це та жінка, з якою ви час від часу бачитесь, можливо, ви ще не спілкувалися, або, можливо, ви казали один одному привіт, пока і, і все, але вона от реально вас знає, можливо, вона навіть знає вас з дитинства, можливо, це жінка з тих місць, де ви провели свої, свої дитячі юні роки, щось таке. Вона дуже сильна, і вона, знаєте, хоч вона і темна йде, і вона така сурова, сувора, але вона справедлива і вона всередині добра. З нею вам дуже буде приємно спілкуватись, буде скажений просто конект, буде скажений зв'язок. І вона от реально як вже вас вибрала собі учениці, але чекає, коли прийде час, коли вона зможе вам це запропонувати, або, можливо, навіть ви її побачите, зрозумієте і самі до неї попроситесь. Тут щось таке.
І вона випадає імператрицею, це дуже крута карта для жінки. Ну і для чоловіка також, але тим не менш для жінки це особлива карта. Це однозначно жінка, яка прям, знаєте, вона от навіть не відьма, а прям екстрасенс. Отакий був чудовий третій варіант. Шановні трієчки, я вам дякую, я вам бажаю мирного неба, всього найкращого. Ще можна було багато що про вас сказати, але тим не менш, саме головне я вже сказала. Я вам дякую за перегляд, я вам дякую за лайки та підписки на канал. Бажаю мирного неба ще раз, всіх благ, до побачення.